Вітаю, колеги! Мабуть, сьогоднішній мій виступ інноваційним не буде. Це скоріше констатація факту і підтвердження того, що тема на часі, що ми доволі активно її вивчаємо і впроваджуємо. Термін «соціальні мережі» первісно виник для позначення будь-якої соціальної структури, але у сьогоденні ним позначають насамперед онлайнові мережі, створені у віртуальному просторі. Актуальність теми полягає в тому, що на теперішній час соцмережі заполонили увесь світ. Дослідники говорять, що у середньому люди використовують соцмережі 15% свого часу, коли не сплять. Також експерти відзначають, що під час пандемії коронавірусу люди стали більше користуватися соцмережами, ну і, звичайно, події від лютого 2022 року. Дистанційна освіта, віддалена робота, закупи через інтернет, спілкування через кілометри миттєво, якісним зв'язком, переваг безліч. У лідерах популярних соцмереж Facebook, YouTube, WhatsApp, Instagram та Twitter. Існує три основні шляхи використання мережевих технологій з освітньою метою: інформаційно-пошукова робота, власне дистанційне навчання, організація творчої діяльності з використанням ІКТ. Такий перелік підкреслює відсутність вікової, статусної, фахової чи культурної обмеженості у використанні соцмереж для освіти. Про дистанційне навчання та творчу діяльність мені було б доречніше розповідати у секції вчителів та під час атестаційної кампанії. Але тут, як керівник, буду говорити про інформаційно-пошукову роботу, а саме підтримку учасників освітнього процесу шляхом використання сайту закладу та соціальних мереж. Отже, офіційний сайт закладу – це необхідність та невід'ємна складова успішного функціонування сучасного закладу освіти. Ми всі знаємо, що посилання на сайт закладу є на порталі ІСУО, ICOM та інших офіційних структур, адже ми є комунальним державним закладом. Донедавна наш сайт був перенасичений інформацією, адже прозорість, публічність, достовірність та актуальність – це основні його складові. В останні місяці ми видалили багато контактної інформації, але не дочекаємося, коли всі фото, адреси та контакти повернемо знову. Відверто кажучи, наш сайт закладу є не таким популярним серед учасників освітнього процесу, як офіційна сторінка у Facebook. Це, звичайно, очікувано, адже, спираючись на власний моніторинг, більшість наших учнів, педагогів, батьківської громадськості є активними користувачами Facebook.
Нам цікаво і приємно постити фото наших дітей та колег, їх досягнення, як глобальні, так і буденні, фото з уроків та свят, а користувачам ще цікавіше все це читати. Корисна, термінова, актуальна інформація. Звичайно, ми маємо згоду від батьків на публікацію фото їх дітей на офіційному сайті та сторінці. Величезну користь і силу Фейсбуку ми бачимо, коли приєднуємося до різноманітних флешмобів, популяризації корисної інформації та посилань. І, на жаль, доводиться постити прикрі події. 8 квітня, коли на вокзалі в Краматорську постраждала наша учениця та її мама, потрібно було діяти терміново. Зранку ми вже розмістили публікацію про збір коштів. Я тримала зв'язок із старшою донькою. Уже до вечора було зібрано близько 35 тисяч гривень. Наш пост активно поширювався. Щодня по 12-16 тисяч переглядів. Кошти продовжували надходити, адже лікування та реабілітація були тривалі. Мені писали і телефонували незнайомі люди з України і з-за кордону, уточнювали інформацію, реквізити, бо дуже швидко почалася з'являтися фейкова інформація, картки. Адже шахраї існують і треба бути вкрай уважними. Ми стикнулися також зі звинуваченнями і погрозами. Від зірок українського шоу-бізнесу, що нібито все безкоштовно, а ви збираєте кошти. Старша сестра Дар'я говорила мені навіть про погрози від прокуратури. Ми не знали, як вчинити правильно. Писали нові пости про добровільність внесків, тобто треба бути готовими до того, що робити добро і поширювати будь-яку інформацію інтернетом дуже відповідально. До речі, з літа родина Степаненко перебуває у США на реабілітації. Ми підтримуємо зв'язок. Також ми ще оголошували збір коштів на допомогу мами нашого учня, яка теж постраждала під час обстрілу. Теж доволі вдало. Звичайно, дуже хочеться не писати такі пости. Але також у нашого закладу є канал на Ютубі. Тут розміщено відеоконтент. Для оперативності зв'язку, поширення та збору інформації учасники освітнього процесу нашого закладу використовують мобільний додаток Viber. Група ЗЗСО 18. Тут усі працівники закладу. Інформація, звичайно, та, що призначена для всіх. Привітання з днем народження тощо. Група учительська. Тут педагоги. Для ознайомлення з наказами весь інформдень тощо ми, звичайно, надсилаємо на особисту пошту колег. Тут короткі оперативні дані. Можна переглянути, хто ознайомився, а кому треба перетелефонувати. Звичайно, якщо інформація особиста, тільки в особисте. Фото корінця зарплати, звичайно, не на загал.
А з вересня навчального року ми, всі вчителі-предметники, стали учасниками учнівських груп. Дуже зручно, адже якщо у вчителя немає світла, урок переноситься тощо, він напряму пише туди. На практиці працює швидше, ніж коли раніше вчитель повідомляв адміністрацію, а потім я або заступник класного керівника, і тільки тоді інформацію отримували діти. Оцінюю злагоджену комунікацію у своєму закладі на високому рівні. Можливо, це через невелику кількість учасників освітнього процесу, але, вважаю, було б бажання. Для мене абсолютно не проблема скласти текст якоїсь інформації, наприклад, для батьків, щоб класні керівники перекинули у окремі батьківські групи, або написати чи зателефонувати комусь з батьків. Маю всі їхні контакти. Украй важливо, блукаючи соцмережами, дотримуватися правил. Для себе виокремили основні. Дописи спілкування виключно державною мовою, школа поза політикою, контроль емоцій. Усе, що написано нами, може бути використано проти нас самих. Фото якісні і всі красиві. Звичайно, ми пам'ятаємо про кібербезпеку, пояснюємо дітям, акцентуємо на цьому увагу, говоримо про негативний вплив гаджетів на здоров'я, профілактику хвороб очей та опорно-рухового апарату, необхідність повноцінного харчування, свіжого повітря та реального живого спілкування. Дійсно, інтернет дав нам багато переваг, але пам'ятаємо і про недоліки, адже корисне все в міру. Дякую за увагу!